Вставай, Україна! Сьогодні лунали з усіх боків, що вставай, Україна! Вставай, Україна! Прийшла вже пора! Вставай, Україно! Як довго ти спала! Вставай, Україна! Бо ти ще жива! Цю мить, Україно, ти довго чекала! Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на Майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов принесе. За це наші пращури довго страждали. Бог дав нам нагоду зробити цей крок, і ми дослухаємось волі Твоєї. Ти, Господи, будеш у нас ватажок, бо ми не цуралися долі своєї. Вставай, Україна, бо світ вже пристав дивитись, як ти себе в муках роджаєш.
Це ж тільки нарочно можна так зробити.
Тарас свою мрію від вас не ховав. Як довго ти рабство своє проводжаєш.
Не, ну это ж горой поехал, ну как народ? Це очень просто.
Вставай, Україна, є радість в серцях.
Горою. А там нікого нема.
Вставай, Україно, ми гідні свободи. Вставай, моя рідна, по селах, містах, бо час вже прийшов і твоїй перемоги. Слава Україні!